Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні в нас черговий огляд автомобіля зі Швейцарії Honda C R V. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок. Будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Honda C R V у нас дві тисячі тринадцятий рік, два і два дизель на автоматі, чотири на чотири, повний привід. Весь автомобіль в рідній фарбі, на хорошій комплектації, пробіг автомобіля сто сімдесят дві тисячі. Оригінального, сервісна присутня, два ключики присутні. Дуже доглянутий автомобіль. Попереду маємо датчик світла, датчик дощу, поворотний біксенон, леди, омивачі фар, протитуманки, парктроніки. По капоту немає сколів, подряпин, також і по кузову. На вісімнадцяти оригінальних дисках. Тормозна система вся замінена, нова. Рельгіни на даху, має такий спойлер. Фонарі стопі ціленькі, нічого не мають сколів, подряпин, не запотівші. Камера заднього огляду, фаркоп, парктроніки, наголошую. Це, по цій стороні також все гарно, рівненько. Присутня в нас шторочка, стеля чистенька, гарна. Присутній знак аварійної зупинки, поріжок ціленький, не подряпаний, не пошкоджений. Як завжди в Honda докаточка, ключі, домкрат, все укомплектовано. Знаходиться автомобіль місто Радивилів, Рівненська область. Кого зацікавить, телефонуйте. В наявності є ще на механіці, ця на автоматі, також ще є на автоматі повна комплектація. Тут у нас також, як бачимо, шкіра алькантара, сидіння складається в рівну підлогу, підлокітничок на два підстаканники. Все гарно збережено, без пошкоджень. Повний електропакет. Сидіння водійське хороше, мультикермо, регулюється по висоті, по наклону. Тут у нас помічники, також екорежим. Автомат, класичний гідротрансформатор, підігрів сидінь, двохзонний клімат, два ключики, сервісна. Дуже гарне зеркало з автозатемненням. Гарно заводиться, з півоберта. Зараз включиться у нас пробіг. сто сімдесят дві тисячі кілометрів. Камера гарно все чітко показує. Отож, кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте. Усім дякую.